Фатальні конфлікти, затримання російських агентів та моторошні аварії. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест найгучніших подій минулого тижня. Нетверезе водіння. двадцять четвертого березня на вулиці Данила Галицького сталася аварія. Там легковик «Hyundai» зіткнувся з вантажівкою. Водії і пасажир отримали забої, але від госпіталізації відмовилися. Патрульні поліцейські встановили, що водій «Hyundai» був у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, він мав обмеження в праві керування. Поліцейські склали на порушника три протоколи та відсторонили його від керування. Фатальний конфлікт. двадцять четвертого березня у Самарському районі Дніпра сталася трагедія. В той день п'ятдесятичотирьохрічний чоловік перебував в гостях у знайомого. Між ними виник конфлікт, під час якого власник приміщення завдав потерпілому смертельного удару кухонним ножем. Замість виклику допомоги зловмисник виніс тіло на вулицю та пішов відпочивати. Вранці двадцять п'ятого березня загиблого виявив перехожий і викликав поліцію. Правоохоронці того ж дня затримали підозрюваного. Ним виявився раніше судимий місцевий житель. двадцять шостого березня слідчі повідомили йому про підозру в умисному вбивстві. Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Затримання російського агента. У Кривому Розі викрито агента Еф Ес Бе, який мав закласти вибухівку біля будівлі Те Це Ка. Ворог планував підірвати пристрій разом з виконавцем, щоб ліквідувати його як зайвого свідка. Зловмисником виявився львів'янин, завербований через телеграм-канал. За даними ЗМІ, йдеться про двадцятишестирічного бійця змішаних єдиноборств Шептицького, який також був бійцем Азова. Чоловік отримав вибухівку зі схрону, доукомплектував її у квартирі та розвідав місце теракту. Служба безпеки вчасно викрила агента та затримала його під час підготовки. Чоловіку оголосили підозру за статтею про підготовку теракту. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Цеглина замість аргументів. двадцять дев'ятого березня до поліції надійшло повідомлення від працівників кафе в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра про агресивну поведінку відвідувачки. Жінка нецензурно лаялася та чіплялася до інших. Коли один з відвідувачів попросив її піти, вона напала на чоловіка з цеглиною. Поліція оперативно розшукала та затримала нападницю. Їй оголосили підозру за статтями про хуліганство та умисне тяжке тілесне ушкодження. Триває слідство. Вбивство депутата. В п'ятницю двадцять восьмого березня на узбіччі дороги в Кам'янському районі було знайдено тіло Олександра Плахотніка, колишнього заступника мера Кам'янського та представника партії «Батьківщина». Тіло з вогнепальним пораненням виявив водій, що проїжджав повз, і негайно звернувся до поліції. За офіційною інформацією, чоловік отримав смертельне вогнепальне поранення в області голови. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». В обласній організації партії «Батьківщина» заявили, що розглядають версію замовного вбивства. Плахотнік незабаром мав відзначити п'ятдесятирічний ювілей. Нині розслідування триває. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин та гучних подій Дніпра та області. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.